Краса природи, щедрість віковічна, серпневий день струмує ще теплом, на цій землі все дороге й незвичне, і хочеться, щоб завжди так було, щоб небо хмарку в озері купало, а на сосні сріблилася роса, щоб все цвіло, сміялося, співало і всіх до себе вабила краса. Весь уже в пилку. Ой, в пилку такий красивий. <laughs> Красивий хлопчик. Добре, добре, я тобі не заважаю. Роби свою справу. Мохнатий. Мохнатий джмелик. Весь весь. Друзі, ось так на десяте серпня виглядають мої квітнички. Ось тут ще Вероніка, бачите, попускала молоденькі колосочки. Паприка на пупляхах, Оранж Бейбі. Тут відквітла, а там, бачу, нову квіточку дала. Ось тут дельфініум, він тільки з цього року посаджений, ще, ще дуже такий хиткий. Красунчик маленький. Ось. Отут остеоспермум скоро буде квітувати, барбарисики. Ось тут матрона очіток починає квітувати. Ось цю троянду буду звідси прибирати. Любочка на бутончиках. Ось остеоспермум, барбарисик. Отут, дивіться, мережевна оця пижма. Це Світланочка вікнами в сад мені дала. Ось тут трояндочка на бутончиках. Такі прирости Адмірейшена барбарисика. Імператриця теж. Ось пуп'янки дає. Сантоліно моє розвалилося. Треба стригти. Отут остик такий. Ось тут починає квітувати пландазлет. Дивіться, які зірочки.
Шапкова жимолость варієгатна. І тут бутончики також. Дельфініум білий заложив. Ось ця трояндочка зараз на другому квітуванні. Ось так. Ось тут. І розпускаються красунчики. Красунчики. Ось такі красунчики. Тут букет з червоних гладіолусів, косарики. І отут спіраліс. Цибулька починає квітнути, ще не розпустила ці свої зонтики. А ось так виглядають очітки. Дивіться, як оцей орастахіс. Гарненько зараз. Ось тут. Всі-всі скоро повідкриваються. Атлантіс. Ось так. Ось тут будиночок гномів, місто гномів. Ось тут очітки. Оцю я пересаджую, бо я на низ не дала дренаж, там е, ця миска має тріщину, але дала важкий ґрунт, затримується волога і вони дуже погано себе почувають. То я один уже пересадила і ці два ще хочу пересадити. Ось цинерарія, як гарно виглядає. Ось один пересадила сюди, в оцей гномик. Оце я не знаю, що це, друзі, за гортензія. Це мені дали, наче на ванілу схоже чимось. Легенько так починає рожевіти. А Леді оф Шалот, подивіться, скільки дала приростів. З кожної гілочки, ось, ось, ось. Подивіться, подивіться, що робиться. Отут доквітає лілія оця, вже розкривається друга хризантема. В минулому році вони в вересні місяці. А ця, дивіться, показала свою квіточку. Оця красунька.
Гарненькі перші квіти в нього були дуже такі здорові-здорові, а ці вже менші, йдуть трошки пізніше йдуть менші. І цей кутик так. Тут навіть десь засіялась матрикарія маленька. Хто захоче, я буду ділити осінню цю хризантемку. Один кущик буду собі розділяти, то можу, друзі, з вами поділитись. Подивіться, яка це хризантема. Як сонечко. І вона починає квітнути з липня. І буде в мене також, буду відсаджувати сизу оцю Вероніку, яка вона дуже гарно квітне. Тут коти поселились, отак витовкли мені. Вона лягла, бо навіть чути котами. Запах є. Хм. Який жовтий чорнобривець був. Оця перлинниця деревій. Дуже гарна теж, мені подобається. І ось тут вона в мене. Ось тут остеоспермум, це з моєї розсади. Він високий, бо я його не прищипнула, його треба прищипати. Хінацейка. Така красунька. Вероніка отут е, свічечку оцю посередині зрізала, а по бокам подивіться, які гарні пішли. Я замітила, що ехінацеї дуже люблять джмелики, так як будлею метелики. Хм. А як гарно розрісся оцей кущик. Як я люблю варієгатне листячко. І отут у мене гаура. Осока, тут їй гарно сподобалося вон там. Бачите? Собі так спадає. Редбарон. Я хочу з другої сторони, у мене там на клумбочці є редбарон, хочу на другу сторону отак з краю його висадити, щоб вони перекликались отак.
Отут у нас лапчатка. Цікаво, буде вона в цьому році цвісти чи ні. Такий маленький пагінчик прийшов мені. Тут весь очіток Еверса на квіточках. Ось ця клумбочка так виглядає зараз. Яка краса. Ще оцю не обрізала петунію. Дивіться, як ту вербозіллю зайшло, як воно порозкидалось гарнезно. Поприкривала молодилка. А тут вони, бачите, як поховались. Ось цей горшок буду пересаджувати, бо він уже, по-моєму, третій сезон. І земля просіла, і він уже такий бідненький. Ось цей так виглядає. Такі маленькі дітки. Це вуду. Також можу поділитись ним. І з цієї сторони вересковидна айстрочка попускала такі пагінчики. Тут у мене слимачки, равлики. Гаура скоро також заквітне. Ось так. І зараз ми ще з цієї сторони подивимось. Бачите, як оця пергола вже виглядає. Потрібно, щоб ви підказали, що можна посадити. Тут просто йде дві сосни. Я думала сюди плющики посадити. А ще думала бруслину, форчуна, така, яка також може плестись. Бо троянда, не знаю, чи тут виживе.
Це цього року тільки її висадила. Ось таку гейхерку буду ділити, бо в мене вона гарно розрослась в трьох місцях. Ось ця красунька. Красунька. Ну, а це точно не Лідія. Вона має фертильні квіточки і, як вони називаються по-другому? Підкажіть, що це за гортензія може буде? Я на каналі «Кожен зможе» купляла. Хотіла, щоб вона була такого, ну, потім бордового відтінку. Але я не знаю, що це мені. Це точно не вона, це не самарська Лідія. Вон будлеєчка. Ха, яка гарненька. А з цієї сторони ось така будлеєчка фіолетова, бускова. Тут ще Веронічка доквітовує. Молоденькі пагони, помпонели. Дивіться, як оця гейхерелла. Які в неї гарні квітки. Оці стрілки. Дуже гарно виглядає. Я їх і не прибираю. Оцей кущик буду ділити, бо тут все дуже загущено. Дивіться, двохрічна оця цинерарія. Яка вона ж гарнезна. Краса. Краса, краса. І ось тут. І ось тут зацвітає перовськія.
Що означає білий колір? Він просто світить, як лампочка. А оця також в липні починає і квітує, квітує. Дуже гарна хризантемка. Це мені подобається дуже. І відквітовує вже. А це грибна клумба. <laughs> Грибна клумба. Скоро-скоро з'являться знову квіточки на трояндочці. Тетік який хороший. І ось ця моя любима клумбочка. Так, вона вже тут позаплітався. Класно боку подивиться. Дивіться. Який довгенький, довгенький, довгенький. Який довгенький.
Я ще показую ззаді. Скоро вже гібіскуси. Оксаночко, а це від вас хризантемка. Як їй тут зайшло, вона так гарно розрослась, причому таким кущиком гарненьким. Геть закрила ялиночку. І це гібіскус. І тут. А це вже скоро-скоро відкриється. Друзі, дякую всім, що додивилися це відео до кінця. Всім бажаю міцного здоров'я, щастя, миру, душевного спокою і всіх-всіх благ. Дякую за ваші теплі слова, за вашу підтримку, за те, що заходите і переглядаєте мої відео. Всім па-па, до наступної зустрічі!